Щодня членкині жіночого крила Європейської солідарності на Тернопільщині формують медичні набори, аптечки. І дякуємо усім небайдужим тернополянам, які впродовж дня, кожного дня приносять усі необхідні медикаменти, які ми складаємо в списки і опублікуємо на всіх офіційних сторінках політичної сили і своїх особистих. Дякуємо вам усім. Щовечора ми робимо ось такі аптечки, які допомагають біженцям, маленьким діткам та головне нашим військовим, які сьогодні захищають нашу країну.
Українці – це найдобріша нація. В час війни ми згуртувалися для того, щоб стати єдиним тилом для наших хлопців-захисників, які сьогодні воюють з окупантом. Все, що потрібно для фронту, для військових частин, для територіальної оборони, формуємо з медикаментів, з гуманітарної допомоги, з продуктів харчування, харчів. Все робимо для перемоги.
Не тільки вся Україна об'єдналася в боротьбі з російським окупантом, але й вся міжнародна спільнота, за що щиро дякуємо їм. Україна переможе!
Дякуючи спільним зусиллям, ми зібрали всі необхідні медикаменти, які потрібні нашим воїнам, нашим переселенцям, всі, хто потребує. Серед цього переліку є і обезболюючі, і кровоспинні, і заспокійливі, серцеві глікозиди, і навіть найважливіше обезболювальні препарати, які необхідні при важких травмах і крововтратах. Щиро дякуємо всім.
Дякуємо нашим активістам, волонтерам Андрію Луганському і Марії Мадзігон за те, що оголосили про збір коштів, за те, що вони щоденно стрімлять, говорять про потреби в інтернеті і що люди відгукуються. Дякуємо вам, люди, за ваше добре серце.
Україна переможе! Слава Україні!